Для чого людині іноді посилається, так би мовити, депресія? Яку роль може грати депресія? Яку роль може грати таке завмирання, пауза? Коли людина стикається із кризою і розуміє, що вже так, як раніше, вона не може жити чомусь. Це буває, тому що старе програмне налаштування вже не працює. Така класна аналогія із комп'ютерами, да? Тобто треба встановити нове програмне забезпечення, треба нові програмки встановити, треба все налаштувати. І для цього потрібен час, щоб перевірити, як працює ваша машина. Зараз хоч сучасні комп'ютери, але все одно це вимагає певного часу. І певний час людина, можна сказати, без цієї машини, вона в завмерлому стані. Тож можна розглядати і так оці стани безвиході, тупіка, депресії. І саме тому, коли людина тривалий час була у череді якихось постійно повторювальних деструктивних сценарій, то не треба надіятися, що прям один інсайт все перегорне, все змінить. Він може змінити ваше мислення, він може спонукнути до того, щоб нове програмне забезпечення налаштувати, там, да? Але все одно його доведеться налаштовувати. Тобто, коли людина в стані безвиходу і депресії, треба розуміти, що ловити інсайти – це круто, але зовсім не обов'язково, що прямо після цього ваше життя зміниться. Тому що зміни відбуваються внаслідок дій. Тобто, як мінімум, це програмне забезпечення нове треба буде встановлювати.